Вітаю в магазині TRUEFOOD, мене звуть Любов, і в цьому відео я розкажу вам про набір для приготування білого та фруктового шоколаду у вас вдома. Такий набір дасть вам можливість навчитись готувати професійно білий та фруктовий шоколад, який не містить зовсім тваринних продуктів, і на це ви витратите лише двадцять хвилин свого часу. Щоб правильно приготувати шоколад, який у вас точно вийде і буде мати хрускіт при надломі, я також дарую кожному, хто купує такий набір, доступ до майстер-класу з приготування білого та фруктового шоколаду на онлайн-платформі. Тож давайте перейдемо до того, щоб подивитись, що входить в цей набір, і, можливо, ви захочете подарувати такий набір не лише собі, але й близьким та рідним на новорічні свята, а можливо й на будь-яке інше свято на протязі року. Почну з того, що набір йде в такій великій коробці крафтовій, і ви можете обрати колір стрічки, яка буде зовні при упакуванні цього подарунку. Також в набір входить інструкція, вона має всі детальні нюанси про приготування шоколаду. Вона вам знадобиться, щоб просто мати її під рукою, але, як я вже сказала, у вас також є доступ до онлайн-майстер-класу та відео про всі нюанси приготування цього смаколика у вас вдома. Серед інгредієнтів в нас є тут масло какао. Звичайно, це основний інгредієнт, який дасть вам змогу приготувати ароматний та корисний шоколад замість будь-якого магазинного, де заміняють масло какао трансжирами. В білому шоколаді не міститься тертого какао, тому ми будемо заміняти різними інгредієнтами. І серед них буде, звичайно, підсолоджувач. Якщо ви оберете кокосовий цукор, який є в наборі, то у вас буде карамельний шоколад. Якщо ви замість карамельного шоколаду хочете отримати такий біленький, саме білий шоколад, то ви можете використовувати в якості підсолоджувача ксилітол, який ви також знайдете у наборі. Інулін нам знадобиться, щоб зробити шоколад не лише стабільним, але й ще й корисним, тому що інулін нам дуже допомагає підтримувати наш імунітет та годувати наші корисні бактерії в організмі. Основним нюансом, який ви навчитесь робити, це створювати не лише білий шоколад, але й фруктовий, щоб додати як смаку, так і насиченості, так і кольору нашому шоколаду. І в цьому наборі ви знайдете три саше з різними смаками. Тут є манго, апельсин, полуниця, а також ківі м'ята. Тобто у вас буде такий червоний, рожевий шоколад, оранжевий завдяки апельсину з манго, а також зелененький. Ви також зможете їх міксувати, щоб отримати таку незабутню текстуру та візерунок на вашій плитці. І, звичайно, щоб ваш шоколад був не лише гарним, але й додатково ще смакував текстурністю та такими загадковими нотками, ми поклали в цей набір мікс ягід. Тут ви знайдете мікс малини, вишні, також чорниці, і ви зможете використати ці ягоди, щоб посипати вашу плитку, а також всередину вашої шоколадної маси. Якщо ви обираєте набір не лише з інгредієнтами, але ще й з інвентарем, то в такому наборі ви обов'язково знайдете силіконову лопатку. Нова лопатка необхідна для тих, хто лише починає робити шоколад, тому що будь-яка використана до цього лопатка має такий е, аромат їжі, якою е, нею готували, і тому для шоколаду вона не підійде, тому що шоколад просто потягне на себе цей додатковий аромат. Для того, щоб зробити шоколад, який не тане у вас в руках, потрібен буде термометр. Термометр необхідний, щоб слідкувати за температурою, і як саме це робити, дуже детально описано в нашому відео майстер-класі. До набору з інвентарем ми також включили ще й форми. Якщо ви замовляєте такий набір на зимові свята, у вас буде дві форми для шоколаду, а також форма для цукерок. Тут ви знайдете цукерки у формі імбирних пряничків та різдвяної карамельки. Якщо ви замовляєте такий набір, наприклад, до пасхальних свят, тут буде е, форма для цукерочок у вигляді яєць е, або зайчиків. Тому, в залежності від періоду року, на який ви замовляєте такий набір, ви знайдете щось цікаве і характерне саме всередині цього набору. Ну і ще, як вишенька на торті, до кожного набору ми додаємо листівку. Це така листівка антистрес, вона також буде в залежності від сезону мінятись. Зараз на зимові свята тут ялиночки, звичайно, ви можете їх розмалювати фломастерами або кольоровими олівцями, а з іншої сторони нічого немає, щоб ви могли додати ваше побажання отримувачу цього подарунку. Замовляйте такі набори в нас на сайті TRUEFOOD крапка ю а. Якщо у вас будь-які є питання, ви можете завжди звернутися до мене по телефону або просто написавши нам в Дірект в Інстаграмі. Доєднуйтесь до наших спільнот в Інстаграмі, в Телеграмі, на Ютубі. Я буду дуже рада, якщо я зможу полегшити вибір подарунку вашій близькій та рідній людині. І завжди вітаю вас в наших спільнотах. Підписуйтесь на цей канал та до зустрічі в наступних відео.